Ворог руйнував заклади медичні нещадно, як великі лікарні, так і маленькі центри первинної медичної допомоги. По-звірськи були обстріляні карети швидкої медичної допомоги з пацієнтами і медичними працівниками. Тому відчуття необхідності цієї роботи переповнювало всіх, хто працював в нашому медичному хабі. Медичний хаб продовжує працювати, працює інтенсивно. Ми бачимо, що ворог не стримано знов руйнує і нищить медичні заклади і шкодить як медичному персоналу, так і населенню, яке знаходиться безпосередньо в зоні активних бойових дій. Влітку запити від лікувальних закладів або від лікарень, або від менших лікувальних закладів, вони більш сконцентровані на такі препарати, як таблетки для знезараження води, шлункові, кишкові препарати. Коли прийшла осінь і зима, потребували вже протизастудні препарати, антибактеріальні препарати, жарознижуючі. Наш медичний хаб в складі Help Ukraine Romania буде працювати стільки, скільки він буде потрібний.
Ми детально вивчали разом з лікарями нагальну потребу того чи іншого запиту. І починали формувати дуже детально по максимальній кількості цю потребу. Коли ми бачили малюнки дитячі і бачили написи на цих малюнках, ну, неможливо спокійно про це говорити, коли ти бачила ці малюнки, коли бажали нашій Україні перемоги, бажали нашим захисникам здоров'я. Були в деяких ящиках шоколадки, де було написано «Для захисників України». Могло бути пара шкарпеток теплих. Звичайно, ми відчували цю теплоту від тих людей, які нам допомагали. Ми відправили близько 12 тисяч одиниць, ну, ящиків, якщо це можна так назвати, різних об'ємів, різних розмірів. Наповнення було, звичайно, що першочергове це було медикаменти.
Поступово, вже влітку, ми змогли вийти на міжнародних донорів, таких як AmeriCares і Direct Relief. Це дві великі гуманітарні компанії з Сполучених Штатів Америки, які почали з нами таку довготривалу співпрацю. Direct Relief взагалі визнав нашу громадську організацію і медичний склад в Чернівцях найкращим розповсюджувачем медикаментів в Україні, тому що ми розповсюдили найбільшу кількість їхніх медикаментів з звітом по кожній абсолютно відправці. Найбільшим досягненням фактично було відправлення В Кривий Ріг забезпечення трьох лікарень в Кривому Розі, відправлення в Апостолівську і Зеленодольську громади, які були абсолютно постійно під обстрілами. Ми через кордон Help Ukraine Romania та громада Хаб спільно з міським фондом милосердя та Чернівецькою міською лікарнею перевезли більше ніж 5 тисяч тонн гуманітарних вантажів. Кожна відправка від Direct Relief була завжди більше мільйона доларів. Це було дуже важливе рішення саме на момент, коли ми заснували весь надходження всієї гуманітарної допомоги в Чернівці, а саме перетворення хаосу в порядок.